Всім привіт! Прочитала вчора статтю, скопіювала в соціум, будь ласочка, почитайте, якщо вам цікаво. Взагалі є багато концепцій про еміграцію. З цієї статті, і копіювала її моя подруга Тетяна, іммігрантка, з цієї статті мені сподобалось, що треба зрозуміти, що ти можеш повзти з такою швидкістю, як можеш. І от слово «повзти» тут просто головне. Я вважаю в еміграції саме так. Що от як повзеш, так і повзеш. З якою швидкістю ти повзеш, так і добре. Треба себе за це похвалити. Я багато на цю тему чула. Чула, що якщо ви не на вулиці вже лишилися, бо не всі ж під тимчасовим захистом іммігранти. Бо я знаю, що самі нещасні люди – це під тимчасовим захистом, коли їх держава утримує 3 роки. А вони гульбінять по Європі, купляють собі машини, вони нещасні. Бо в них вимушена еміграція, а у нас ні, у нас не вимушена. Бо люди кидають університет, родину, будинок, кар'єру, всіх своїх друзів і коханих просто для того, що їм так подобається. І потім лайно збирати на фермі. Всі мріють саме про це. І вони усвідомлено готуються до того, от, все кинути і піти, поїхати лайно на фермі збирати. Це, звичайно, не вимушена еміграція, це вони від щасливої долі. Про свою еміграцію поділюся, ви можете вирішити, що вона не вимушена була, а так. Робити мені було нема чого. Ну, це вже на ваш розсуд. Так, це болюча тема, тому я буду розповідати, як воно є. І це, звичайно, буде неприємно багатьом людям. Ну, за 3 роки це дістало. Ви їхали, бо у вас з відкритими очима, готувалися, мову вивчили, культуру вивчили, ви знали, на що ви йдете, а ми з однією валізою від війни тікали. Ну, от я тікала теж з однією сумкою спортивною від війни. І Україна мене оголосила зрадницею, не дала мені ні роботи, бо через прописку, я не могла зняти квартиру. Мій друг сидів спочатку, жив на вокзалі залізничному, а потім під Житомиром він жив в таборі для біженців. Хоч він був дуже за Україну, бився в Луганську за Україну. Ми ж хто втікли, вибачте, з Луганська, це ж я точно було не тому, що Ми були ленеєровцями. Так ось там цілі повстання були місцевих, приходили, їх виганяли, зрадники кляті там. Уявляєте, після того, як ти все це пережив, все втратив. Особисто я захистила кандидатську дисертацію, я готувалась викладати в університеті, а не бути дівчинкою на побігеньках. Жодної мови англійської я не вчила, це на рівні було шкільної програми, тобто кольори, мази, фази, сісти, брази. Ото і все. І заміж би я, відразу вам скажу, не вийшла. Я зібрала свої манатки, я зрозуміла, що щось от не те. Зібрала свої манатки і поїхала в 14-му році додому з Ірландії. Ірландія гарна країна, але я розуміла, що ну, точно не для мене. Ну, а потім вже що було робити? В Україні мене тільки що не били. Кляли і блокували. Я до косметолога, коли була в Києві, ходила заїздами, і вона мене заблокувала просто. Бо я ж з Луганська, точно, ми не розбираємося в сортах лайна. Правда? І зараз мені такі пишуть. Ти соромиш нашу націю, їдь з Ірландії. Це мені громадянки Ірландії такі пишуть. Наші нахабні люди. Звідки ти до нас приїхала, нахаба мені на англійській мові в курсах, каже. Ну, я не стала на конфлікт з нею йти, бо ірландці дивляться. А так мені хотілося запитати, звідки ти до мене приїхала? Бо я громадянка цієї країни і понад 10 років тут. А ти живеш на соціалі 3 роки. І ще жодних результатів за 3 роки. Ну так. І не буде, жодного діла не буде. Я дивлюся, жодного. Ніхто вам не дозволить жити на соціалі все життя, купляти машини, міняти, гульбеніти, ніхто не дозволить. А коли вам скажуть, ідіть, заробляйте самі і утримуйте себе самі, знімайте житло собі, сплачуйте всі страхівки, медицина для вас буде платна, як для мене, то я уявляю, що ви зможете. Ви зможете тільки поїхати додому і за безцінь продати, що купили тут машини. Я не заздрю вашим машинам, вона мені не треба, я дуже спокійна стосовно машин. Мені подобається інше, якщо чесно. Так, неприємно отак от. І це на хороший коментар, бо в мене реакція така болюча. Бо мені там писали, ну їх можна зрозуміти, ну їм важко. Нам всім важко, я вас просто вітаю з цим. Всім важко на світі. Ірландцям місцевим важко так само. Бо вони отримали не найкращу генетику. Тут багато хворих людей, вони помішалися між собою, родинні зв'язки багато тисяч років. І так, що хвороби ментальні, коли в пеклі людина живе, а потім вішається раптово, мовчки. Теж не солодко, я думаю. Не від щастя вішаються вони, ні? Чи коли, ви розумієте, пекло, коли ти переживаєш особисте, це не ну, можна пережити особисте пекло, але тільки на війні. Так що не треба вважати, що ви найнещасніша людина і ви все втратили. Ми втрачали все в 2014 році, а люди втрачали, я ще їй не так вже погано. А люди втрачали в 14-му, а потім в 22-му. А перші втратили життя, були закатовані люди, які намагалися звільнити Луганськ. Мої друзі були закатовані, розстріляні. Розстріляні ще це не так погано. Кулішів родина були розстріляні. А закатовані Попов і Решетняк були звірячий спосіб, особливо Попов. Хоч тут важко визначити, що гірше, як помирати. Ну, але ну, що це ж все вороги були. Нічого, що вони пішли в українську армію. Ну, не ЗСУ тоді було, а міліція, так? Так що такі от речі. Я ще хотіла сказати, я жодного не знаю емігранта, жодного дружин, я їх багато знаю досить, дружин, там всіх, хто заробітчани, голову української діаспори в Ірландії. От я жодного емігранта не знаю, який би кинув все своє життя і приїхав, ще ви плачете, в мене дві вищі, в мене вища освіта, я ж не піду працювати. Мої ви хороші, в нас всіх вища освіта. Я от захистила дисертацію. Не підуть вони працювати. Це ви ще просто тому, що держава вас утримує, а утримує вас держава з однією метою, щоб відсіяти, коли прийде час, просто що ви не можете тут жити. І, як скажуть, скасують всі програми і ARP-програму. Бо якщо ви працюєте, ну живете на ARP-програмі, то ви все одно на утриманні держави. Будемо чесні. Треба рахувати, як ви будете зводити кінці з кінцями без цієї програми. Бо в громадян Ірландії ARP-програми нема, уявіть собі. Я за всі програми, щоб вам все дали і ви назбирали гроші. От я серйозно кажу. Але мене просто зачіпає оця вся історія про те, що ми нещасні, ти повинна, що ми тебе просто ображаємо, терпіти, бо ми нещасні, ми тікали від війни, а ти готов від щастя.
<laughs> Від щастя в ЛНР втікала весь час. А могла б жити спокійно в російському світі. Ну, жарти жартами, чорні такі, бо насправді я не могла жити щасливо в радянському світі. Так, і ще мене один пункт єдиний зацепив, окрім назви, ну, окрім початку, проповзти. А так, я собі пробачила, що в мене не буде кар'єри у Ірландії. Взагалі я думала працювати в політичних штабах на виборах і викладати. І чоловіка мати саме з його кола. Я їх дуже люблю все життя. І зараз. І сумую за цим всім. Треба собі це дозволити. І інше таке – це самотність в еміграції. Тобто ви втратили родинні зв'язки, ви втратили, вимушена вона вас чи не вимушена. В 22-му ви поїхали, чи в 35-му. Все одно ви з кола випали соціального. І от таке відчуття, я з багатьма говорила, що ти не тут, не там. Не тут, не там ти. Ти весь час просто в повітрі. Ну, я до цього звикла, тобто я все одно своє коло маленьке створю тут. <laughs> Я вже думала, що ні, ну відчуваю, що так і буде. Створимо маленьке коло серед нормальних українців. Всім бажаю нормальним, ненормальним жити добре і щастя. Ну що ж, маємо те, що маємо. Треба про це поговорити. Для мене еміграція була пеклом. Коли мені треба було вживати з чоловіком, який то хотів мене, то не хотів жити зі мною. Отак от було. Коли я перестала бути привабливою відразу, коли приїхала до Ірландії, бо в них інша привабливість, фінансова, і не треба мені розповідати, що це не так. Дівчата, які тут побули, дай Боже, 2 роки чи 3. Я заміжня ще досі за ірландцем офіційно. І з ним я у стосунках, якщо разом, от порахувати, 12 років. І уж повірте, і психолог за фахом, я все знаю стосовно цього. Ну, мені розповідь, ну ні, ну не тільки, ну мене він так кохає пристрасно. Угу. Тобто всі ірландці нікого не кохають пристрасно, одну Марусю нашу кохають пристрасно. Не вірю, дівчата. Не вірю і, ну, пишіть, що ви про це думаєте. Яка була у вас еміграція? Вимушена чи не вимушена?